Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Давайте розпочнемо із того, що відбувається на лінії фронту. Головком Сирський характеризує ситуацію як таку, що загострена, ну і м, непроста, але контрольована, як традиційно кажуть військові, часів яр. Ворог продовжує тиснути там, продовжує намагатися зайти з різних боків і е, просувається, має певні тактичні успіхи. Водночас м, Генштаб Естонії, до прикладу, і їхня розвідка кажуть, що темпи, якими вони рухаються, не дадуть їм можливості захопити часів яр до дев'ятого травня. Як загалом оцінюєте ситуацію ви на напрямку Бахмутському в цілому, ну і конкретно часів яр висота?
Ну, Часів Яр намагається ворог його обійти. Е, зайти в лоб не вдається, зараз намагаються обійти. Зокрема, з боку Іванівського там захід, це, виходить, південна частина Часового Яру, півдня трошки. І е, хочуть вони зайти в це місто, воно для них є важливим. Зрозуміло чому, про це вже неодноразово казав. Йшлася мова про те, що на, е, якщо Часів Яр буде захоплено, тоді в такому разі відкривається шлях на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ, тобто от цю донецьку агломерацію, останню, яка є під контролем Збройних сил України. Ну і в тому числі і на південь від Бахмуту також, так само вони можуть зайти після цього. Так, є дедлайн, про це казав і Олександр Сирський, і про це і російські істочні джерела казали про те, що дедлайн до дев'ятого травня. На мій погляд, мало ймовірно захоплення Часового Яру до цього дедлайну. Люблять вони ставити дедлайни, там дев'яте травня, перше травня, Великдень, День захисту дітей, там що, і, і так далі.
Ну, по факту, два тижні залишилось у них.
От. Ну, по факту, навіть менше, виходить, що, виходить, п'яте – це неділя, і фактично це в реальності днів менше, менше, ніж два тижні. Тому мало ймовірно, саме до дев'ятого травня, підкреслюю, саме до дев'ятого травня. Але загроза над Часовим Яром, в принципі, як така, вона існує, і це треба визнавати.
Загроза і на напрямку, на напрямку Авдіївському, тому що, зокрема, нам довелося відійти з позиції від Бердичів, Семенівки, там до Новомихайлівка. Загалом, я так розумію, що ми просто перейшли на іншу а, лінію оборони. М, яка ситуація там? Ворогу, ворог за рахунок чого просувається достатньо активно там?
Частково ваше питання почув через проблеми зі зв'язком. Очеретино?
А, давайте і Очеретино, але я загалом про Авдіївський напрямок, там де Бердичі, Семенівка, Новомихайлівка, де нам довелося відійти на іншу лінію оборони.
Так, знову ж таки, нічого не почув, тому давайте я пройдуся просто по всій східній дузі. Очевидно, я захоплю ваше питання, на нього відповім. Перше, що Очеретино. Там було просування ворога, і зараз він закріплюється в селі цьому і намагається на сьогодні, і не зараз, а тепер він намагається забезпечити фланги. Тому що коли е, першим бачили цей прорив, він мав вигляд такої, знаєте, язика вклинення, яке було вразливе, вразливе з флангів, і таким чином теоретично могло бути відрізано. Ну тепер, очевидно, видно, ворог е- позбавив цієї можливості через те, що він е- зумів просунутися е- в населених пунктах, які вище та нижче цього вклинення, скажімо так, з півдня та з півночі. І тепер е- важче це буде нашим зробити, бо там, на жаль, продовжує потроху просідати фронт через проблеми, через проблеми із поповненнями, через проблеми з боєприпасами, поки що, які продовжуються фізично, попри те, що допомога зараз на шляху, вона ще не прибула. Це відступ, це зараз, знаєте, і ПСО пішло, що там завалився фронт український на сході, це не відповідає дійсності. Тобто це тактичні на сьогоднішній день рухи Російської Федерації, поки що вони е, не спричиняють, я так думаю, що не спричинять обвалу фронту, про який зараз кажуть російські джерела. Далі в нас йде е, Нетайлове і південніше, південніше е, Очеретиного. Там так само продовжується тиск. За моїми даними, вночі там був...
У нас зникає зв'язок із нашим гостем. Давайте поновимо зв'язок для того, щоб продовжити розмову. Говоримо загалом зараз про східний відтинок фронту, про схід нашої країни, про те, які бої відбуваються там. Ситуація досить непроста. Ворог а, тисне, ворог тисне достатньо серйозно. Ну і коментує цю ситуацію, звісно, головком Олександр Сирський. Він каже, що на фронті ситуація загалом загострилася. Росія активно атакує по всій лінії фронту. На деяких напрямках має тактичні успіхи, констатує Олександр Сирський. Ну і він каже про те, що, власне, з тих причин сили оборони перемістились на нові рубежі, західніше Бердичів, Семенівки, Новомихайлівки Донеччини. Найбільш складна ситуація, каже Олександр Сирський, на Покровському, Курахівському напрямках, де продовжуються запеклі бої. Пан Денисе, ми повертаємо вас в етер. Сподіваємося, зі зв'язком вже краще. Загалом ми говорили про всі ті знайомі вже такі нам села.
Так, да, я там зупинився на Нетайловому, де був вночі штурм серйозний, і його було відбито. Вчора так само була інформація не підтверджена, що ворог зайшов до Нетайлова, але так чи інакше вдалося, вдається відбивати його атакуючі спроби, але там так само проблеми є із чисельністю на користь ворога, і там є проблеми так само з вогневою підтримкою, з вогневою міцю, з вогневою, з вогневою потугою ворога, тобто вона переважає поки що наші можливості через те, що, через те, що були проблеми з боєприпасами. Це по великому рахунку ми пройшлися по цій східній дузі, де ситуація, де ситуація зберігається дуже важка.
І дуже напружено.
Але, пане, пане Денисе, я м, хочу про російську армію тоді поговорити, тому що якщо ми констатуємо і розуміємо нашу проблематику, головком Сирський каже, що в росіян зараз суттєва перевага в силах і засобах, зрозуміло, що чисельно їх набагато більше. Ем, чи оголили вони десь якийсь інший е, відтинок фронту для того, аби посилюватись, зокрема, ну от по цій лінії? Чи їх достатньо для того, щоб закривати всі свої фланги?
Ну, вони не можуть атакувати скрізь. Тобто, якщо ми кажемо про атаки на східній дузі, перерахували Часів Яр, значить, Покровський напрямок, південніше, от, трохи Лимано-Куп'янський напрямок, там є активізація, то, зокрема, на півдні вони не атакують.
Угу.
На півдні якраз ми там е, захопили певні, звільнили певні території, там вчора було повідомлення про острів на Дніпрі. Ось зараз ми бачимо, мапа перемістилася, і тут ми покращили контроль над руслом Дніпра, його нижній течії. Тобто на півдні ворог, ну, практично він зараз не те, що пасивний, він, там ситуація набагато більш стабільна, ніж це відбувається на сході. То, в принципі, це є відповідь на ваше питання. Не скрізь ворог атакує. Я б не сказав, що він там десь оголив свої позиції настільки, що ми там можемо перейти в контрнаступ, цього не відбудеться на найближчі місяці. Навіть попри те, що допомога прибуває. Але концентрація сил у нього зусиль зараз якраз на східній дузі.
Оцей острів Нестрига, про який ви говорите, у дельті Дніпра, для всіх стало такою новиною вчора ця історія. Але що це нам дає? Ну, які це перспективи для нас відкриває? Чи захищені, чи ми стануть наші війська, до прикладу, от трохи вище над ним?
Ну, це рост, зростання, поліпшення контролю от над цим руслом Дніпра, якраз його нижньому, нижній течії, я вже про це казав. Тобто ми там покращимо свої позиції з огляду ситуації на лівому березі, і з огляду взагалі контролю над, над цією, скажімо так, місцевістю. Але казати про те, що ми там будемо розвивати наступальні дії, ну я поки що не, не став.
Угу.
Це, безумовно, тактичний успіх, будемо дивитися, як там далі буде ситуація розвиватися.
Сумщину хочу у вас запитати, тому що також а, несеться інформація про те, що чотири батальйони чеченців нібито прибули там на відстань до двохсот кілометрів а, біля кордону із Сумською областю. Бійці, які виступали там по телебаченню, кажуть про те, що Збройні сили України готові до будь-якого сценарію, але от така інформація є. Чи може зараз активізуватися ворог, ну не тільки обстрілами українського прикордоння, зокрема Сумщини, ну і, і, і Д Р Г, та, але й от якимось більшим чисельним угрупованням?
Ну, що таке чотири батальйони? Навіть якщо ми розрахуємо кожен батальйон по п'ятсот людей, то це дві тисячі. Ці дві тисячі, там, умовно кажучи, вони знаходяться на відстані сто п'ятдесят — двісті кілометрів. І це не означає, що ворог розгортає сили для того, щоб, для того, щоб, значить, просунутися на Сумщину. Тим паче, що це чеченський батальйон, очевидно, це кадирівці, а кадирівці – це не ударні частини, частини, це Росгвардія, по великому рахунку. Тобто в них не є, не за їхнім призначенням робити прориви на іншу територію. Якщо там далі будуть підтягуватися ударні частини, якщо там будуть підтягуватися танки, бойова броньована техніка, це угруповання буде зростати, воно обросте артилерією, воно обросте, обросте підрозділами забезпечення, паливно-мастильний матеріал туди, туди, туди буде прикидатися, медичні служби. Тоді ми будемо казати, що там готується вторгнення в Сумську область. Зараз поки що такого казати не можна. Але активізація Д Р Г, активізація цих от інформаційно-психологічних зусиль, як от ми бачимо, от, як ви кажете, несеться інформація про ці батальйони чеченські, оце е, якраз буде відбуватися і далі, для того, щоб відволікти наші війська, щоб ми не, не могли зняти їх з кордону і перекинути туди, де вони зараз потрібні. Зокрема, от якраз Донецьку область. Оці от речі будуть далі продовжуватися, очевидно, вони далі будуть розширюватися. Як Сумська область, так і Харківська область. Тобто Д Р Г, інформаційно-психологічні операції, обстріли, е, значить, скиди бомб і таке інше.
Сьогодні в Україні Єнс Столтенберг з неоголошеним візитом, багато також заяв сипляться, але серед основного по зброї я б хотіла вас запитати, тому що генсек Альянсу визнав, що ем, фактично країни НАТО не виконали своїх обіцянок вчасно, що стосується передачі боєприпасів, але обіцяє, що всі ці темпи, значить, зараз активізують, нагонять і все Україна отримає. Да? Наскільки критична сьогодні нестача всього необхідного в українських бійців і, власне, як швидко наші партнери, зокрема представники НАТО, швидко нам ці резерви поповнять?
Ситуація на фронті, вона і свідчить про те, що нехватка є критична. Ми тільки що з вами багато говорили про фронт, про ситуацію на фронті, про наступ російської армії на Сході і е, тактичні просування російської армії, вони зумовлені двома, е, двома речами. Перше, це нестача людей, ну це проблема всередині країни. А друге, це нестача боєприпасів. І тут значною мірою е, це якраз на совісті наших партнерів.
А у що виливається ця нестача боєприпасів? По-перше, це нестача снарядів для того, щоб своєчасно виявляти, своєчасно знищувати ці війська, які наступають на наші позиції. По-друге, це перевага російської армії в авіації. Вона ж зумовлена не лише кабами, і тим, що вони використовують кориговані бомби, які запускають, запускаються з відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Вони давно це роблять. І це питання, знову ж таки, щодо П В О, щодо, щодо П П О і щодо Еф шістнадцять. Але зараз є проблема переваги ворога безпосередньо над лінією бойового зіткнення, тобто штурмовики Су двадцять п'ять працюють безпосередньо по окопам і по наших позиціях. А це вже проблема П П О близького, близького радіусу дії. Я весь час про це кажу. І це так само е, наші партнери мали б нам допомогти. І це знову ж таки питання Сполучених Штатів Америки. Тобто от загалом скрізь, куди не кинься, от є проблеми з боєприпасами, і скрізь, куди не кинься, це якраз воно е, концентрується на, на затримку з допомогою. Тому прямий.
Перервався у нас, на жаль, зв'язок, але фактично за хвилинку мало вже відпускати пана Дениса. Повертається до етеру. Та, пане Денисе, про, про зброю, але я так навздогін хочу сказати, що з'явилася інформація, яка не може не тішити. Натомість, що Італія, до прикладу, також доєднається і допоможе ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу», власне, як, як, які ми вже бачили в дії. Да? Тобто, ну, поступово допомога, очевидно, почне зараз надходити.
Так, безумовно, нам треба, очевидно, перетерпіти от ці найближчі тижні, найближчий місяць для того, щоб дочекатися і... Ну, ці от ліки, які зараз нам американці дають, після кількох місяців паузи, вони мають накопичувальний ефект. То американська допомога підвищить наші можливості, оця от європейська допомога, зокрема, от ви Італію тільки що згадали. І, безумовно, чеська ініціатива так само буде підвищувати наші можливості. От коли вона, коли ці е, е, річечки вони зійдуться в одне русло, тоді ми побачимо суттєвий вплив.
Будемо сподіватися, що це відбудеться якомога швидше. Дякую вам величезне, що ви доєднались. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Спасибі.